От Навроцький каже, як в принципі лідер інакших країн, що після квітня дві тисячі двадцять шостого року я вже не буду підписувати для українців закон в тому форматі, в якому він був. Тобто є таке уточнення. І тут є два варіанти. Перша, або знов щось перемі... Нас же цим пугали і в двадцять третьому, в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому ось нас цим пугають. Тобто, або вони знов придумають якийсь закон, який дозволить українцям далі легалізуватися, але я думаю, це навряд чи буде, того що українці дуже сильно сосуть з бюджету з усіх країн. За три з чимось роки вже можна було вивчити якусь мову і знайти хоч якусь роботу. Якщо в Польщі тільки десять відсотків українців не працюють, в Німеччині навпаки ситуація. Більшість українців сидять на пособі, бо німецька мова важка, закони важкі, коротше, все непонятно, там голова кипить, з ума сходиш і так далі. Тому дуже важко. Що в цьому всьому випадку а, робити? Я думаю, українців дійсно, які до квітня дві тисячі двадцять шостого року якось не легалізуються, не знайдуть роботу і так далі, їх будуть просити потихеньку уйти або ж переводити на інакші параграфи, бо український генофонд, українська кров, ну це унікально. В зрівнянні інакшими іммігрантами, які заїжджають в країни Європи, українці виглядають дуже бажаними насправді. Ну, я думаю, ви всі розумієте, чого, я не буду про це в Тіктокі казати. Тому а, тут можна чуть-чуть видохнути, але ситуація з роботою залишається все рівно такою, як була. Тобто вам до квітня дві тисячі двадцять шостого року потрібно легалізуватися, знайти саму дешеву роботу, з самою мінімальною платою, самою неважкою і так далі, влаштуватися туди і працювати для того, щоб ви могли легалізуватися. Якщо ви не можете відкрити свою компанію, заносити туди гроші, платити податки в державу і так далі. Оце для вас короткий шлях. Але ж де брати гроші, щоб, ну, заробляти, щоб жити і так далі. Ось для українців є унікальні вообще можливості, це в роботі онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Ніхто взагалі. Тобто у нас хто хоче, може взяти телефон, ноутбук, десь знайти роботу онлайн чи щось почати робити і отримати за це гроші.